Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні чергове засідання Ставки. Головна увага – ситуація на Донеччині і Луганщині. Саме тих напрямках, які зараз найгарячіші. Бахмут і Соледар, Кремінна і Сватове, загальні перспективи на Донбасі на найближчі тижні. Битва за Донбас триває. І хоч окупанти зараз сконцентрували найбільші свої зусилля на Соледарі, все одно результатом цієї важкої тривалої битви стане звільнення усього нашого Донбасу. Я дякую усім нашим воїнам, які захищають наш Бахмут і проявляють максимальну стійкість. Дякую усім бійцям в Соледарі, які витримують нові і ще жорсткіші штурми окупантів. Це надзвичайно важко, там майже не залишилось цілих стін. Завдяки стійкості наших воїнів там, в Соледарі, ми виграли для України додатковий час і додаткові сили. А що хотіла Росія там виграти? Повністю все зруйновано, життя майже не залишилось і тисячі їхніх людей втрачені. Вся земля під Соледаром в трупах окупантів і в шрамах від ударів. Ось так і виглядає божевілля. Я дякую усім нашим захисникам і захисницям за кожен крок вперед на інших напрямках, на передовій, за поступове просування, дуже обережне, прораховане і саме тому абсолютно надійне. Сьогодні на Ставці доповідали головнокомандувач, командувачі, керівник розвідки. Ми інтегруємо в нашу систему оборони нові бойові засоби і техніку, які отримуємо від наших партнерів. Робимо все, щоб між домовленості про додаткову підтримку і застосуванням цієї підтримки на полі бою було якнайменше часу. За сьогодні я провів ще чотири етапи переговорів з партнерами. Продовжуємо наш дипломатичний марафон, який почався ще минулого року з візиту до Вашингтону. Протягом цього дня прем'єр-міністр Чехії, президентка Словенії, прем'єр-міністр Португалії, прем'єр-міністр Північної Македонії. З усіма я говорив про збільшення оборонної підтримки нашої держави, про необхідність вже цього року привести російську агресію до поразки і про реалізацію усіх елементів нашої формули миру, від відновлення територіальної цілісності України до покарання терористів за скоєне. Будуть хороші новини для нашої держави, і дуже важливо, що ми досягаємо згоди з партнерами саме зараз, напередодні нового Рамштайну і на тлі чергових жорстоких злочинів окупантів. Російські удари по Херсону і Очакову, по містах Донеччини і Харківщини, постійний терор проти прикордонних громад Сумщини, постійний терор проти наших людей на окупованій території. Світ знає, що кожен день російської присутності на українській землі – це смерті, поранення, біль та страждання людей. Україна має отримати все те, що необхідно, щоб вигнати терористів з нашої землі і щоб надійно захистити наших людей від будь-яких російських ескалаційних планів.
Я впевнений, що ця зброя і ця техніка будуть у наших воїнів на фронті вже скоро. Зустрівся сьогодні з виконавчим віце-президентом Єврокомісії, який відповідає за європейський зелений курс, за оновлення європейського енергетичного життя на основі сучасної зеленої енергетики. Саме таке оновлення є і нашою метою, причому безпековою метою. Сучасна і зелена енергетика для України, використання відновлювальних енергоджерел дозволить нам суттєво посилити нашу стійкість проти будь-яких агресивних амбіцій Росії, спрямованих на нашу і європейську енергетику. Готуємось також і до важливих подій у наших політичних відносинах з Європейським Союзом, до саміту Україна-ЄС, до подальшого інституційного зближення нашої держави, нашої державної системи і системи ЄС, а також до початку переговорів щодо членства. Це одне з найвагоміших наших завдань. Я дякую всім, хто своєю роботою наближає реалізацію цього завдання. Я дякую кожному і кожній, хто допомагає нашій державі. Слава усім, хто працює на те, щоб українці перемогли. Слава усім, хто воює за Україну. Підписав сьогодні ввечері укази про нагородження наших воїнів. Державними нагородами відзначені п'ятсот сімдесят три бійця, із них двісті вісімдесят три посмертно. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя за Україну. Слава Україні!